Захотілось яскравих смачних емоцій? Тоді снідаємо у Sweet Chef. Яскраві парасольки, зелень, гортензії, затишні зони для відпочинку. Тут дійсно хочеться залишитись. А тепер, любі, відчуйте, наскільки тут затишно, тут пахне ароматним свіжим хлібом. Він хрусткий, теплий, багет, немов із Франції. Приємні ціни на крафтовий хлібчик, якісні продукти та авторська рецептура. Такий хлібчик зможете купити тільки тут. Це просто вау! А ще мене вразили приємні ціни на сніданки. Їх годують прямо перед вами. Подивіться, яка краса. Я замовила сирнички, всього двісті гривень. Але серце і гордість Sweet Chef – це кондитерський цех. Тут неймовірні торти та десерти. Якщо у вас скоро свято, зберігайте. Ну а тепер головне – мій сніданок. Подивіться на цей посуд і естетику. Сирники з ягодами – це просто топ, а десерти неймовірно ніжні. Sweet Chef – це буланжерія з душою, кав'ярня з настроєм, кондитерська зі смаком свята. Адреси та ціни залишаю в описі, а ви завітайте!